Коли закінчиться війна, вся нечисть згине з України, збереться разом вся сім'я, вся Україна, як одна година, пролине ніжним співом соловей у нашім небі, синім, неозором, де більш не буде пострілів ракет, де лиш птахи літатимуть і зорі. Ніколи не пробачу ту орду, що унесла життя найкращих в небо, ніколи не забудуть цю війну, та разом ми до перемоги йдемо. Але війна гримить ще досі, ще тривай, принісши купу втрат, нещастя, жалю. Одне бажання в українців перемога. Зустрітись разом, промовляючи, люблю, роки тортури, зневаги над народом. Ми сильні воїни, могутні орли, Видніється за горизонтом перемога, нас не здолають дикі залишки орди. Дай Боже миру для палкої України, І наші втрати будуть не дарма. З небеса берігають янголи країни, що віддали за нас своє життя.